Друзі, всім вітання на моєму каналі. Сьогодні буде відео, думаю, корисне тим, хто оформляє або продовжує дозвіл на носіння і зберігання зброї. І це не залежить від того, яка у вас зброя, чи травматична, чи летальної дії. Місто Київ, вулиця Гарета Джонса, п'ять Г. От вхід я зараз знімаю біля шлагбаума, там стоїть охоронець. Йому потрібно сказати, куди ви йдете. І вдоль цього забору, але по ту сторону, потрібно буде пройти в кінець е, цього приміщення, і там якраз буде відділення, де можна подати документи. Саме відділення виглядає так. Тут проводять відстріл вашої зброї. От якраз я знімаю ту сторону вулиці. Вам потрібно, ну тут ви ніде не зайдете, вам потрібно проходити тільки вдоль забору. Київський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Тут же можна в приміщенні і оплатити послуги. Послуга коштує двісті п'ятдесят вісім гривень. Документи, які потрібно буде додати. Ну і повторюся, що тут не можна зробити ксерокопію. Тобто зразки є, але вам потрібно буде розпечатати ксерокопію паспорта і інших документів. Сам бланк тут є для заповнення заяви. Ну і самі документи. І ще, крім наявності зброї і дозволу, вам потрібно буде мати три патрони для відстрілу. Хочу, друзі, ще зазначити, що тут дуже цікавий графік. Можна приїхати в суботу з дев'ятої до дванадцятої подавати можна документи і зброю, а з трьох до п'яти забрати. Я приїхав на дев'ять ранку, то очікую до першої години дня для того, щоб забрати документ, ну і саму зброю. Друзі, отримав я довідку про огляд технічного стану зброї. Хочу додати, що довідку видають з тринадцяти нуль нуль і краще підійти трішки раніше, тому що всі ті люди, які здавали зброю на відстріл, вони ж приходять забрати ці всі довідки, і тому може вас очікувати невелика черга. Але, в принципі, видають дуже швидко, тому якщо у вас є час, то можна і постояти. Ну, такий, друзі, досвід. Далі відео ще будуть. На все добре.